У Кам'янському продовжується реалізація міської програми енергоефективності, спрямована на зменшення споживання традиційних енергоресурсів та створення сучасної інфраструктури в освітніх закладах. Так, нещодавно було завершено встановлення автономних сонячних електростанцій у трьох найбільших дитячих садочках лівобережжя міста.
Сьогодні міський голова об'їхав садочки, заклади дошкільної освіти, в яких встановлені сонячні панелі, акумулятори та інвертори, які забезпечують автономне живлення цих освітніх закладів. Робота з даного напрямку продовжується, і далі у нас є проекти на впровадження цих технологій в інших навчальних закладах.
Станції вже функціонують, забезпечуючи повну енергетичну підтримку закладів від освітлення приміщень до роботи харчоблоків.
Садик вже працює, налаштовано живлення повністю через цю систему. А мережі не беремо електроенергію геть. Це дуже сучасно, зменшує навантаження на працівників. Не бігають, не заводять генераторів, ну нічого такого не треба робити. Воно працює повністю автономно. І в них завжди є світло. Ну, для, для діток, для маленьких це ну, дуже добре.
Таке обладнання, окрім заощадження коштів за комунальні послуги, гарантує автономність садочків та стабільність енергопостачання незалежно від зовнішніх обставин. Крім того, з першого червня у межах літньої оздоровчої кампанії у цих садочках почнуть працювати басейни, які також будуть живитися від сонячної енергії.
В нашому закладі реалізований такий проект. Ми дуже вдячні міській владі. Це дуже важливо для діточок, для автономії нашої.
Це дуже важливо для закладу і для міста, тому що економія йде енергоресурсів, йде економія коштів. А ми знаємо, що наш садочок завжди працюватиме незалежно від того, є електроенергія чи немає в місті. Ми вдячні міській владі, міському голові Андрію Леонідовичу, департаменту освіти Наталії Васильівні, директору департаменту, за те, що допомогли нам зробити цю дуже важливу справу. Вдячні і ми, і батьки. Буде повністю також наша енергонезалежність, працюють і всі, все обладнання на харчоблоці, працюватиме басейн, і працює весь заклад.